Всім привіт! Е, Сьогодні ми вам покажемо піжамки плюс халати з Шотландії. Це ціна два двадцять п'ять баулом. Тобто, як бачите, баули йдуть по вісімдесят один, там вісімдесят кілограм приблизна вага. Е, Що всередині? Всередині по-, буде попадатися як халати, наприклад, халатик, там жіночі, чоловічі, дитячі будуть попадатися халатики, тобто такого плану різні. Якісь там може попастись без пояска, щось з пояском. Піжамки різні будуть попадатися, е, як комплектами, так і без, е, комплектів. І різні ось такі кофтинки, там, е, дитячі, чоловічі, як я казав вже. Ось халати, кінгурумі, до речі, будуть попадатися. По стану тут буде йти перший екстра сорт і другий сорт. В будь-якому баулі з Шотландії завжди дають до десяти відсотків другий сорт, тому і ціна два двадцять п'ять євро за кілограм. Дуже класна ціна. Зараз якраз починається сезон. Ось бачите, є такі кінгурумі різного розміру. Е, по доставці ми відправляємо Укрпоштою, новою поштою, і виходить так, що зручніше для клієнта було, ми їх перебиваємо на приблизно шість мішків менших. Тоді вам буде зручно забрати з цього. Або там доставка. Дивіться, які класні, ось такі великі, з екстра сорту гарні. Ось халати, поясочок різного формату. В якомусь мішку може бути більше дитячого, в якомусь менше. От, наприклад, цей мішечок, бачу, що досить-досить багато дорослого, дитячого не попадається, я витягую десь там з середини. От кінгурумі дитячі ось такі. Стан досить непоганий, багато речей. Щось попадеться вимазане, щось попадеться без замочка, тому що фабрика зазначає, що є другий сорт, тому ціна, як я казав, ось халати. Тому, кому подобається, пишіть, звертайтеся. Нас їх є багато, сезон приходить якраз.